Дивіться, хто би що не говорив би, тому що ми бачимо дуже багато, те, що кажуть, що Володимир Олександрович, він а, прийшов, говорив дуже багато за мір, а от стало, що ми маємо. Ми маємо, що сьогодні йде повномасштабне вторгнення.
Повномасштабна війна.
Якщо був би апостол Петр, цього би не було би. Ви знаєте, я думаю, що вони трішки помиляються. Я впевнений, що якщо б ще б п'ять років був би апостол Петр, то це було би плюс-мінус п'ять-десять мільярдів в кишені Петра Олексійовича, але війна була неізбежна. Ми знаємо, що до цієї війни вони готувались і готувалися вони з дванадцятого року.